Як забезпечити гідну підтримку військовим, які повертаються з фронту, їх родинам, а також полоненим і пораненим? Представники влади силових структур та військових формувань зібрались за круглим столом, аби напрацювати спільні рішення. Подробиці у нашому сюжеті. У Чернівцях розробляють системний підхід до організації ветеранської політики. Повернення захисників до мирного життя – питання не лише соціальної допомоги, а й морального обов'язку.
Ми розуміємо, що кожен з нас максимально повинен вжити заходів задля того, щоб коли наш захисник повернеться з війни, на жаль, багато хто отримав каліцтво, поранення важкі. І цим героям треба максимально допомогти адаптуватися в цивільному житті. Ми будемо вживати заходи щодо працевлаштування наших героїв, допомоги сім'ям, дітям.
Керівництво поліції Чернівецької області готується до впровадження нових правил, зазначив Віктор Нечитайло.
Найближчим часом буде відповідні нормативно-правові документи щодо працевлаштування наших захисників, тих, про кого я згадав. Кожен захисник України повинен відчути підтримку з боку усіх інституцій, і система М В С буде стояти в перших рядах щодо організації допомоги цієї роботи.
Окремий акцент планують зробити і на професійній адаптації.
Наше головне завдання сьогодні – це створити дієву та стійкі, стійку систему, яка дозволить ветеранам отримати роботу за фахом або перепідготовку, реалізувати себе в нових професіях, отримати допомогу від держави.
Правоохоронці кажуть, дана допомога не буде разовою. Йдеться про довгострокову програму, яка включає взаємодію всіх гілок влади.
Ми розуміємо по нашій області, скільки у нас вже є демобілізованих, скільки поранених, скільки сімей, які потребують уваги. Тому о, ми цим будемо займатися не одноразово, а виключно системно з усіма нашими колегами, з обласною військовою адміністрацією, з усіма правоохоронними органами, які дотичні до сил національної безпеки.
До турботи про ветеранів долучається і пенсійний фонд. Аби жодна потреба не залишилась поза увагою, спектр соціальних виплат в Україні суттєво збільшили.
сорока семи видів допомог, які надавалися різним категоріям громадян, з першого липня органам пенсійного фонду, крім пенсій, І тих виплат, субсидій і пільг, які вже забезпечувалися органами пенсійного фонду до першого липня, передалося ще тридцять вісім додаткових видів соціальних виплат за різними категоріями населення.
Керівник пенсійного фонду Михайло Романів наголошує, робота фахівців вже налагоджена.
Ми на сьогоднішній день готові спілкуватися, готові отримувати інформацію, готові скоординувати роботу з спеціалістами, які безпосередньо займаються питаннями пенсійного забезпечення, соціальних виплат. Будемо забезпечувати і надалі підходи так, щоб чинні норми права, які сьогодні діють в Україні, були реалізовані сповна по відношенню до ветеранів.
Окремий напрямок роботи – психологічна підтримка військових та контроль за долею полонених. Представники Ес Бе У наголошують, кожен ветеран повинен знати, його долею опікуються не лише родичі, а й держава.
Не менш важливим питанням є ще забезпечення психологічного супроводу процесів адаптації військовослужбовців, які зазнали травм. І, в принципі, контроль за ситуацією, яка відбувається за тими, хто у нас перебуває в полоні на даний момент часу на території Російської Федерації. Опікуємося тими, хто у нас постраждав в результаті бойових дій, участі в бойових діях, і налаштовані на співпрацю в будь-яких питаннях для того, аби наші герої, діючі військовослужбовці, діючі співробітники правоохоронних органів швидко адаптувалися і відчували опіку від нас, від держави в плані нормального подальшого розвитку і існування в державі.
Системна допомога ветеранам – це не просто соціальна програма, а спільна справа всієї громади, влади та правоохоронців. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.